В кінці квітня наш заклад відвідала народна майстриня пані Тамара Горбунова. Її родину спіткало страшне горе. На фронті загинув син. Герой-танкіст поклав життя за гідність і нашу свободу, щасливе майбутнє сиріт та нас усіх. Тяжка біда не зломила дух пані Тамари. Жінка отримала від держави компенсацію за загиблого сина та частину коштів інвестувала у добру справу, допомогла дітям-сиротам.
Грамоту таку почесну від нашого дитячого будинку і подарить вам Біблію. Тому що тільки благодаря Богу ми маємо таких захисників чудових, як ваш син.
Поважна гостя для нашого дитячого будинку, так? Начальник у справах дітей Олександрійської районної військової адміністрації Оксана Гаркуша.
Сьогодні ми теж є причетними до такої маленької, але великої справи завдяки вам, відкриттю, скажімо так, маленького, великого дитячого майданчика. Хочу щиро побажати, вірніше, хочу щиро бути вдячною представникам закладу, а особливо вам за таку добру справу. У вас велике серце. Материнська, дійсно материнська, з материнською любов'ю зроблена оця справа.
Усі вихованці дитячого будинку «Перлинка» щиро вдячні за допомогу. Завдячуючи вам, тепер у нас є чудовий майданчик. Хай більше ніяке горе та біда не приходять до вашого подвір'я.